Пане Ярославе, доброго здоров'я.
Добре.
Сергій Мельничук турбує. Скажіть, будь ласка, мені сказали, що ви не можете коментувати результати зустрічі з місією ОБСЄ, тому запитань стосовно цього ставити не буду. Запитання такого характеру: яким чином в такому разі будуть вирішуватися проблеми в Трьохізбенці? Це перше запитання. І друге запитання стосовно взагалом, в цілому, як зараз складається ситуація по області.
Значить, це найгостріше зараз Трьохізбенка. Там дійсно, ну, йде до гуманітарної катастрофи. От 10 градусів морозу вчора було, коли ми їхали туди вранці. Людей немає, люди кілька років тому перейшли на газове опалення, демонтувавши вугільні котли, і їм немає чим обігрівати хати. Там третина десь населення вже виїхала, лише купа людей залишається. Це десь 2000 населення було в мирний час. Вже вирубують сади, от лісові насадження, там дуже мало дерев. Ми проїжджали, вже тільки пеньки залишилися. Тому от сьогодні було дано вказівка голови адміністрації Геннадія Москаля, щоб МНС виїхав туди, розгорнули пункти для обігріву, щоб, не дай Бог, ну, не сталося, що хтось замерзне від цих холодів. І це питання, от все-таки, ну, головне питання – це відремонтувати газопровід і відновити лінії електропередач. Воно зараз, ну, буквально кожну годину обговорюється, які можливості це здійснити. Ми сподіваємося, що за два дні, максимум за 3 дні, ну, Трьохізбенка отримає і газ, і світло. Я не можу деталі зараз, яким чином це буде зроблено, але такі дуже великі сподівання на це є.
Скажіть, будь ласка, а так йдуть все ж таки бойовики на поступки чи ні?
Ну, ви бачите, вчора було, ну, це посередники, хто ще може бути серйознішим посередником між Україною і бойовиками, ніж міжнародна організація. Вони гарантували їм, ОБСЄ, припинення вогню. З нашого боку, через Генеральний штаб, було гарантовано повне припинення вогню по всій лінії, яка йде в цій місцевості. Ну, в Трьохізбенці, в самій Трьохізбенці до вечора, майже до вечора вогню не було. І ремонтники дійсно встигли десь 80% відновити. Потім почалася стрілянина, вони змушені були піти. По газу, от там же просто газопровід, інша зовсім гілка, вона до Трьохізбенки веде із села Кримське, через село Кримське і Сокільники, яке під підконтрольне цьому Козіцину. От там зразу, як тільки наші пішли, їх обстріляли зразу із мінометів і гранатометів. Ну, ледве врятували там, за кілька метрів від одного з працівників вибухнула граната. Тобто там взагалі не змогли приступити до ремонту. Ну, я ще раз повторюю, що є сподівання, що найближчими днями, 2-3 дні, і це буде владно. Ну, а поки що МНСникам дана команда, я думаю, що сьогодні там будуть розгорнуті під вечір пункти обігріву.
Скажіть, будь ласка, таке до вас запитання. Якщо досить проблематично місію ОБСЄ залучати до таких переговорів, є ж спільна група українських та російських військових JCCC, а чому не залучити їх, наприклад?
Що ви маєте на увазі, спільна група чого? Кого?
Спільна група українських та російських військових. Є ще така група, яка працює в зоні конфлікту.
Ну, ви знаєте, оця територія, яка йде от впритул до Трьохізбенки, це Слов'яносербськ район, яка по Сіверському Донцю, там проходить лінія розмежування, і Трьохізбенка буквально за 500 метрів від річки, де там міст зруйнований. З цього боку, от наше повністю, з того боку, там не є російських військ, там навіть не керує Плотницький цей, тому що з Плотницьким вже були неофіційні переговори без посередництва ОБСЄ, а з іншими посередниками. І вдалося було владнати по станиці Луганській, там 3 місяці не було світла, але не настільки катастрофічна ситуація, бо це восени ще, коли тепло було, вдалося владнати. Тут тільки Козіцин, він не підкоряється Плотницькому, він це відверто каже, він не підкоряється там російських військ, ми не можемо з ними вести якісь переговори, бо вони там не є присутні фактично у цій місцевості. Це тільки от він оце все велике військо Донської, і от доводиться тільки говорити з ним.
Пане Ярославе, передостаннє запитання. Які ще райони Луганської області от такі проблемні, наприклад, як Трьохізбенка?
Ну, станиця, та ж станиця вже кілька тижнів, і, ну, обстріли були, і теж пошкоджений газопровід, і лінії електропередач, правда, це локальні пошкодження, які, ну, не треба таких аж масштабних переговорів, вони всередині пошкоджені, от всередині селища, яке контролюється українським урядом, і вже вийшли сьогодні бригади, я говорив до обіду з головою райдержадміністрації Євгеном Бідашком, вийшли бригади, щоб відновити електроенергію. Там проблема трошки в іншому. Люди, от там було 12 в райцентрі, 12 працівників районної електромережі, 9 просто звільнилися, тому що небезпечно працювати, їм вже платять у п'ятикратному розмірі за день, щоб якось, ну, заохотити, але, ну, гроші теж не можна ж грошима компенсувати життя чи здоров'я. Троє працівників районної електромережі залишилися. Сьогодні от вони вийшли, затишшя невелике, і вони вийшли, намагаються відновити електроенергію в станиці Луганській, в частині.
Ну і останнє до вас запитання. Скажіть, будь ласка, от які настрої серед місцевого населення зараз панують? Ну, логічно, що не дуже коректно буде запитувати, яку сторону вони підтримують, але, в принципі, які настрої є в населенні?
Ну, це дуже різні настрої. Тут населення, такий склад населення строкатий. Наприклад, в Сєвєродонецьку тут більшість все-таки проукраїнсько налаштована, але це мирне містечко, тут немає обстрілів, чути іноді вдень залпи, але, ну, слава Богу, не долітають снаряди. Є села, райони цілі, от де найгірша ситуація, ну, так би мовити, з проукраїнськими настроями, це, як правило, райони, населені пункти, які заселені донськими козаками. Оця ж Трьохізбенка, оця ж станиця Луганська і район, от там, де от вони, <clears throat> донські козаки, це вони, ну, суцільна настроєність на Росію, досить вони люблять Путіна, вони не сприймають Київ, вони кажуть, та, якщо б не Майдан, от такі настрої. От якраз ті точки, гарячі точки, де зараз от найважче, де якраз Україна намагається всі сили от кидає туди, щоб відновити електроенергію, відновити газ в Трьохізбенці.
Дякую.
Я ж особисто там вчора був і я чув от ці людей, які, ну, дуже з агресією, з криками, ну, важка там ситуація. Ну, це поки це питання от уже патріотизму вже, напевно, на другий план, а зараз просто відновлювати електроенергію, газопостачання, щоб вони не замерзли.
Добре, дуже дякую, пане Ярославе.